365 днів про взаємовідносини. День 62. Бог не створив нас для експерименту. Скажіть, будь ласка, що ви починаєте будівництво будинку? І багато скажуть, з фундаменту. Ні. Будівництво будинку ми починаємо з ідеї. В той момент, коли приходить ідея, я хочу побудувати будинок, ви вже починаєте малювати його в уяві своїй. Ви починаєте створювати його на плані. Ви починаєте обмальовувати кожну деталь. І коли вас запитають, скажи, будь ласка, який у вас буде будинок? Або скажи, будь ласка, що ти будуєш? Ти скажеш, я будую будинок. Я будую будинок, він буде ось такий. В нього буде колір ось такий, кімнат стільки-то. Я бачу його. Оцей приклад дуже яскравий для кожного із нас. Бог не створив нас для експериментів. Бог не творив нас, даючи нам життя, як, знаєте, з'явилася людина, подумаю, що з нею робити? Можливо, напишу для неї такий план. А ні, може не справиться, напишу інший. Ні. Від самого початку, якщо нас не було на цьому світі, ще, можливо, наші тато і мама не зустрічалися, і в них не було єднання, Бог уже народив нас в собі. Він пройшов наше життя, і Він дав нам народитися уже як тих, які покликані, призвані з ціллю і планом на життя. Тобто Він не створює плани для нас, як уже, знаєте, як по факту народження. От, народилась, треба думати, що з ним робити. Ні. Він спочатку створює план і каже, а тепер, дитино, будь ласка, втілюй його в життя. Тому ми не експерименти. І тому, коли чоловік і дружина розуміють це, окремі чоловіки, окремі дружини, жінки розуміють це, вони починають працювати над тим, щоб вибудовувати і бачити себе очима Бога. Не очима людей, не очима обставин, не очима думки інших, а очима батька, очима того, хто дав життя. Тому в Бутті перший розділ, 26 вірш сказано: «Створимо людину по образу нашому і по подобі нашій», каже Бог. Тобто він каже, я знаю, що я хочу бачити від тебе. Я розумію, для чого ти прийдеш на цю землю. Я знаю, як ти будеш жити і проживати його, це життя. Тому, будь ласка, перебувай в моєму слові. Перебувай в керівництві Духа Святого. Не твори сам, не створюй сам, не вигадуй сам. Не гриби собі на голову, як курка оце грибе цю землю, знаєте. А будь людиною, яка чує і керується цим Словом Божим. Тоді ваше життя не буде експериментом, а ваше життя буде повноцінне і благословенне.
Це буде життя, наповнене сенсом. Це буде життя, наповнене суттю. Це буде життя, яке має масштабність. Я так хочу, щоб кожне життя, і я бажаю вам, щоб кожне життя, яке чує мене, було масштабне, яскраве, гарне. А коли ви почнете це втілювати, будувати, це почнеться процес дії. І саме він стане уже фізичним проявом на цій землі.